Трагедія в родині Ріжко, яка проживає в Хустському Драгові. Ніч з 9 на 10 червня стала для неї фатальною. Родина втратила одночасно сина, брата, чоловіка та батька.
Вбив. За що?
40-річного Василя, який був дяком у місцевій православній церкві, по-звірячому вбили у власному будинку. Раніше судимий односельчанин позбавив життя сусіда з невідомих причин. Василь був побожною людиною, ні з ким не конфліктував, був чудовим сім'янином, кажуть односельці.
Горе сім'ї, горе всій родині, всьому селові. Того, що це така була людина, що вона й муху не обідала. Я його знаю, і все село його знає з дуже хорошої сторони. Він був дуже порядна людина.
Просто з такими людьми не може бути в поганих стосунках, бо вони добрі, усім вони робили лише добро.
Подробиці злочину шокують. Нападник забив Василя до смерті, тілесні ушкодження були численними, а обличчя спотвореним.
Повибивав зуби, повипадали, поприламувати зуби. І слухайте, якби сте ви виділи, яке лице спотворене, у нього було то що село плакало.
Спочатку зловмисник прагнув виманити чоловіка на вулицю. Коли не вийшло, через відчинене вікно проник у будинок. Погрожуючи, змусив стати на коліна господарів будинку. Діти на той час міцно спали в сусідній кімнаті.
Я не пам'ятаю, як я дзвонила, кому я дзвонила, що я говорила, я не пам'ятаю нічого.
То вона не пам'ятає, то мені раз дзвонила, а потім ще через.
Я то пам'ятаю ще так, як у тумані, що він з ножами двома, він йому ногу різав, він його бив. Я пам'ятаю, він вже починає храпіти, він його все одно б'є. Після того я нічого не пам'ятаю. Як він мене вдарив, і все, я не пам'ятаю нічого.
Не можу вам передати то ж горе, то горе, яке я, ту трагедію, яке я пережила за ці дні.
Знаємо точно, що після опису тіла було зазначено, що він не мав ножових порізів. Але ножових дуже багато порізів було, дуже багато. Крім того, ще знаємо, що тут, як би так сказати, в сусідах є в нього та людина, котра могла його спонукати на цей злочин. Ну, це не доказово, я не гарантую, що це точно. Воно зараз в запалі цих, але це нам відомо. Хай слідство добре розбереться з тим, хай провірить.
До слова, сусід, якого підозрюють, скоїв уже не один злочин.
По що тут нам відомо четвертий злочин. Я просто хочу звернути до пана Шаранича, що най візьме це під особистий контроль.
При затриманні підозрюваний твердив, що не причетний до вбивства. Проте всі факти та знайдені в батьківській хаті речі доводять протилежне. Під час обшуку будинку правоохоронці вилучили ножі, вогнепальну зброю та патрони.
На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження по статті 115, це навмисне вбивство. Значить, Хустським районним судом обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою і вже на сьогоднішній день оголошена підозра у скоєнні Злочину, передбаченого статтею 115. Відповідальність по статті 115 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
За словами начальника Хустського міськвідділу міліції, до обвинуваченого застосовуватимуть інші статті Кримінального кодексу, адже він наніс тілесні ушкодження і дружині вбитого. Окрім того, у будинку злочинці знайшли зброю, яка вказує на напад на ще одного драгівчанина у переддень.
Прийшов і ні з того, ні з сього почав мене бити. Ну, побив, я напугався, з дітьми заскочив додому, замкнувся і все. Потім дзвонили в міліцію. Міліція, сказала, щоб я приїхав до Хуста, написав заяву, тоді вони приїдуть розбиратися.
Тож обвинуваченого підозрюють у кількох злочинах. У міліції кажуть, він за все відповість по закону, хоча це вже не поверне чоловіка, сина та батька.